Доброго дня! Як можете зараз подивитися, буде надзвичайно різнокольорова підбірка з надзвичайно красивими рідкісними сортами. Ми зараз вам покажемо такий клен, який зараз самий популярний в нас. За нього кожен день дзвонять десятки людей, запитують. На
Є в
великій кількості. Тобто всім хватить, якщо вам звичайно цікавий клен. Хочемо зразу подякувати вам за лайки, за коментарі, підписки. Всі ми коментарі читаємо.
І ще одна новина. Зараз ми такі проведемо, як то говорить,
Челендж. Ми кожного дня будемо знімати
нове відео на YouTube протягом місяця часу. Це
Тобто підписуйтесь на нас, щоб не
забути. Подивіться, рослинки є багато.
Вони вже дають.
Рости, стають надзвичайно красивими. І мені здається, якщо ви там хочете щось собі посадити з хвойних, або не хіба хвойних, бо є великий вибір кленів, ви сто процентів щось собі знайдете. Зразу люди хочуть, щоб ми зразу ціну уточняли. Спочатку відео, відео говоримо. одна тисяча вісімсот п'ятдесят, сімсот, одна тисяча сімсот п'ятдесят, одна тисяча вісімсот п'ятдесят, одна тисяча вісімсот п'ятдесят, одна тисяча вісімсот п'ятдесят і одна тисяча вісімсот п'ятдесят. Також є на нижчому штамбі на двадцять сантиметрів з більшою шапкою по одній тисячі сімсот п'ятдесят. Ну що, розпочнемо з Pink Passion. Це самий популярний клен. Подивіться, яка йде зміна кольорів. Коли відкриваються листочки на початку, е, ну, ось е, весною, коли починають хіба відкриватися листочки, е, листочки мають такий е, по, по кінчиках яскраво-розовий відтінок із такими е, кремовими вставками. Далі до літа, він, от можете подивитися, бачите, от такі от. Далі до літа він набуває насичених таких кольорів. Тут, як ви бачите, такий пурпурний і краєчки насичено розового відтінку. А на осінь він, е, ці кольори, е, можна сказати, починають, розпочинають підсвічуватись, він стає яскраво-яскраво червоно-рожевим кольором. Надзвичайно суперовий клен. Е, зразу відповідаю на питання, бо дуже багато задають, е, який він буде висоту. Дивіться, він привитий на штамб. Тобто штамб хіба буде товщати, буде наростати сама шапочка. Шапочка буде компактна. Тобто буде рости такою щільною-щільною. Плюс, навіть якщо вам треба дуже компактно, то банально взимку, бо всі клени взимку скидають листя, там перед весною банально стрижете сухі гілочки, от як волосся, можна сказати, формуєте собі форму, яку хочете. Але він і так буде щільний, компактний. Це надзвичайно декоративний, рідкісний клен, який росте в нас. Можете подивитися, наші клени всі знаходяться на дворі. Навіть от були в нас, от, то самі знаєте, яка весна була, морози були днем, навіть вже коли листя відкрилося, і ви можете бачити, вони всі вижили і себе добре почувають. Тобто це вже акліматизовані рослини, будуть рости у вас без проблем. Наступне, бачите, такий двоколірний зелений з яскраво лимонними, така ялинка. Це є в нас Орієнталіс Дивіться, Skyland. Це компактна, в десять років виростає там до двох метрів ялинка, при діаметрі буде ну, максимум метр двадцять. Тобто вона буде така щільна, щільна. Прирости насичено лимонного кольору, надзвичайно красиво дивиться в приростах, буде така пірамідальна форма, а сама хвоя буде такого світло-салатового кольору з легенько жовтим відтінком. Дуже красиве, декоративне, як ви бачите, доволі така компактна ялиночка. Рекомендуємо. Такий пухнастик, це є у нас The Blues, одна з самих таких популярних, суперкласика. Це є плакуча блакитна ялинка, яка в десять років виростає до двох метрів, має надзвичайно пухнасті, м'ягенькі прирости. І сам, дивіться, от сама хвоя, я вам зараз покажу, бачите, має такий блакитний відтінок, світло-блакитний. А прирости, вони мають аж такий біло-блакитний відтінок, він надзвичайно красиво дивиться. І вони, от дивіться, отут трошки навіть, я не знаю, чи буде видно, впав дощ, такі так крапельки на ньому. Ну, дивиться взагалі суперово. Іменно в приростах це одна з самих, напевно, таких пухнастих рослинок. Наступне, так само, такий, бачите, більш пухнастик. Це в нас йде Майнгольд. Це є так само взагалі зелена ялинка, яка має яскраво жовті прирости. Пірамідальна щільна форма, її використовують як центральну ялинку, навіть на зиму прикрашають як новорічну. Вона, кажу, буде ідеальна пірамідка в десять років до двох метрів, щільна, компактна, тобто аж так багато місця вам сильно не займе. Але весною вона буде вас радувати своїми яскраво-яскравими жовтими приростами. Бачите, отакий пухнастик, прирости м'ягенькі на дотик. Ось такий у нас пухнастик. І така класика по ялівцях, Прокумент знана. Дивіться, яка шапка. Шапка дійсно велика, ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Це як на такий розмір, це дуже дешева ціна. Вона вже, вони були стрижені. Що це значить? Тобто вона вже буде рости ідеально, щільно, щільно. Яка форма буде? Не просто плакуча, а весільного платячка, як я говорю. Тобто гілочка, бачите, ось тут буде добре видно, давайте я вам покажу. Гілочка росте донизу, на неї наростає ще одна і робить такий як каскад. Вона така красива, пишна, красивий пишний ялівець з яскраво салатовою, бачите, такою зараз хвоєю. І от прирости так само м'ягенькі. Хоча сама хвоя доволі така легенько колюча, а прирости дуже м'ягенькі на дотик. Дивіться. Висота штамбу тут десь метр, метр десять, ну, такий вже красивий цей. Красивий дорослий екземпляр. тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Це дійсно і плюс стрижені буде. Кому цікаво, звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто сім дванадцять шість вісім чотири один п'ять. Це безпосередньо до мене дзвоніть. Або коментуйте, або можете... А, там повідомлення в YouTube нема, вибачте. В описі відео так само зайдіть, там буде мій номер телефону. І ссылка на сайт, до речі, де ви можете переглянути весь наш асортимент. Ще раз дякуємо, що ви дивитесь наші відео, коментуєте, лайкаєте. Всім дякую.